Всіх вітаю в цьому відеоролику, на зв'язку, як завжди, Захар. І в цьому відео я продемонструю вам свою торгівлю за технічним аналізом. Покажу, як я торгую, як я заходжу та знаходжу угоди. І головне, в кінці відео я скажу, скільки в мене вийшло заробити коштів конкретно за цей відеоролик. А ще в додаток все це діло я буду пояснювати, тобто покроково кожна моя угода буде пояснюватися мною. Я буду пояснювати, як та чому я в неї зайшов і чого я очікую найближчим часом. Перед початком цього відеоролику хочу наголосити, що торгую я на біржі Quotex, тому якщо ви також хочете торгувати на провідній біржі валютних пар, то обов'язково реєструйтеся за посиланням в описі даного відеоролику і використовуйте промокод ю ей трейд при вашому першому поповненні, бо саме він надасть вам плюс п'ятдесят відсотків до першого депозиту. Як всі ви знаєте, біржа є дуже важливим аспектом в нашій торгівлі, і завжди треба обирати перевірену біржу, де перевірений вивод коштів, перевірено все, все від А до Я. Quotex саме така біржа, я перепробував всі і зараз торгую саме на ній. Знову ж таки, я не кажу, що ви зобов'язані реєструватися саме тут і проходити реєстрацію саме тут, торгувати саме тут. Ні, такого я нічого взагалі не кажу. Ви можете робити як вам по кайфу, як бажаєте. Просто, знову ж таки, я перевів цю біржу і торгую на ній вже досить довгий період часу. Якщо ви не хочете, щоб вам їбали мозок з виводами, їбали вам мозок з банами аккаунтів, так то, як ви знаєте, на не будемо назвати імена, на деяких біржах можна заблокувати ваш аккаунт просто і сказати, що ви використовували там два аккаунти, та? А це воно заборонено, а у вас там ніколи в житті не було двох аккаунтів. Я мільйон, мільйони, друзі, таких випадків чув. Знову ж таки, не буду казати, хто, як, не буду називати імена. Ось, але суть в тому, що таке є, таке існує. Тому, друзі, хочете, щоб ваші кошти були у безпеці, обов'язково пройдіть реєстрацію і торгуйте на перевірених біржах. На перевірених біржах задля того, щоб не втратити свої ж кошти або не втратити свій, свій потенційний заробіток. Да? Як я сказав, торгувати ми будемо зараз по технічному аналізу, тому першу угоду я вже, друзі, з вами бачу. Перша угода у нас буде на пониження на три хвилини часу відкрита. На три хвилини часу. Зараз я змінюю час експірації, ставлю нуль три і ось тут нуль нуль. Бац, відкриваю угоду донизу. Давайте поясню вам, як, чому я зайшов в дану угоду. Все максимально просто. Ми з вами можемо виділити рівень супротиву. Рівень супротиву, від котрого я, по-перше, очікую відбиття. Але ми зараз рухаємося вище нього. Ви зараз кажете, ми ж його, можливо, пробиваємо, можливо, не пробиваємо, але я вам зараз все поясню. По-перше, що ми маємо з вами бачити в кожному рівні супротиву? І давайте для новачків роз'яснимо, що таке взагалі рівень супротиву. Рівень супротиву – це певний момент на графіку, в котрому у нас зверху, тобто вгорі над графіком, з'являється певна зона, як зараз тут, котра у нас не пробивається, тобто котру ми з вами не можемо пробити. Розумієте? Думаю, розумієте.
Зараз в цьому рівні супротиву, це вже для більш прошарених, ми з вами відмічаємо три основних потрібних нам зони. Перша – це зона формування, тобто ось ці дві свічки – це було формування, наступне це було підтвердження, і ось це у нас було відпрацювання. Тобто перше у нас є, друге у нас є, і третє, перше відпрацювання у нас є. Значить, якщо у нас є ці три елементи, дуже велика ймовірність, що ми будемо і відпрацьовувати наступного разу. Звісно, є нюанси, але зараз я очікую відпрацювання. Тепер давайте я поясню вам, чому, якщо ми пішли трохи навіть вище, да, за наш даний жовтий прямокутник, тобто за даний рівень супротиву, я все одно не відмовляюся від свого аналізу, так, і все одно заходжу у низхідному напрямі. Пояснюю, все максимально просто. Ми з вами хоч і пішли вище даного рівня, але ми це зробили за допомогою зеленої свічки, котра у нас тільки іде. Тобто, якщо б зараз після цієї зеленої свічки була б ще одна зелена, або навіть дві зелені свічки, ні в якому разі я би в цю угоду не увійшов. Але зараз в цій ситуації ми бачимо зворотню ситуацію, так? Ми бачимо, що тут ми тільки-тільки, ось тільки-но виступили, вийшли за наш рівень супротиву. Тому, як на мене, це просто можна враховувати як імпульс, такий імпульс даною однією свічкою, котрий ми зараз дуже швидко з вами можемо прервати і даною червоною свічкою почати рухатися у низхідному напрямі. Відповідно, я входжу в дану угоду у напрямі донизу. Щодо вибору часу експірації, я просто дивлюся, як ми відпрацюємо до цього. Перше формування і відпрацювання від нього у нас було тут. Ось це наш абсолютний максимум. Раз, два, три. Всі свічки, як бачите, по одній хвилині, тому що у мене одна хвилина таймфрейм, значить три хвилини часу експірації нам тут вистачило. Наступне, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять хвилин нам вистачило, три нам теж вистачило. Тобто, якщо б ми тут відкрилися, ми продовжуємо рух донизу, так, і нам даного часу вистачить. Тут раз, два, е, ну, три хвилини теж би вистачило, тому що третя не ахті. Коротше, тут би теж три хвилини вистачило. Тобто я дивлюся на попередні рухи, рухи графіку, так, бачу, як графік себе поводить, і на вже бачачи це, я роблю висновки про те, як ми з вами будемо рухатися найближчим часом. І заберемо профіт по даній угоді, відмінний профіт U S D J P Y фіксуємо, як я і сказав, відбилося від рівня супротиву ідеально. Слів тут інших і якихось там протиречень, взагалі протиставлень цьому бути не може. Ми просто відпрацювали реально топово по даній ситуації. Так, давайте підключимо також індикатор ар ес ай, тому що бачу зараз, гортаючи ринок, що є сетапи, по котрим, можливо, нам з вами, друзі, знадобиться додаткове підтвердження. Тому зараз в таких ситуаціях краще реально включати індикатор ар ес ай, щоб банально мати підтвердження до нашого з вами аналізу. Давайте промінем візьмемо ось тут Візьмемо промінем. Ой, промінем, яким промінем? Прямокутником, так. Ось так от і... Ой-ой-ой, не те включив, мені потрібна трендова лінія. Трендовою лінією ми з вами переглянемо, що в нас тут є, що в нас тут вимальовується. Так, до речі, цікава ситуація. Давайте з вами зайдемо на пробій. Теж три хвилини нам вистачить. Зараз поясню, чому та як. Дивіться. ен ес ді кей ей ді, валютна пара, ен ес ді кей ей ді. Ми з вами бачимо, по-перше, рівень підтримки. Рівень підтримки, котрий, давайте навіть продлимо його, продлимо, да, продовжимо, продовжимо його досюди, досюди. Тобто, подивіться, ось такий у нас рівень підтримки, від котрого ми з вами відбиваємося. Але зараз ми з вами також бачимо, що ми рухаємося донизу у низхідному тренді. Значить, можливо, є десь у нас формування, ну, в низхідному тренді саме, да, супер-супер локально, починаючи звідси, да, і звідси. У нас є формування лінії супротиву. Що зараз у нас про це, да, нам каже ось ця зелена. Давайте зеленою її відокремимо, щоб вона відрізнялася, товщиною зробимо. Тобто ось ця лінія — це як лінія супротиву. Від неї ми з вами трошки отут відбилися, отут, не, не доходя, да, відбилися, і ось тут. Далі, бачачи цю лінію, ми з вами можемо зробити такі висновки, що скоріш за все ми з вами будемо від неї відбиватися. Відповідно, зараз ми підходимо до нашого рівня підтримки, підтискаємося до нього, і конкретно в цій ситуації, оскільки ми з вами бачимо, що у нас є і формування даної лінії, і формування нашого рівня підтримки, ми з вами будемо підбиватися ось тут і пробивати донизу. Тобто, давайте поясню ще раз, пробивати донизу, давайте ось таким прямокутним візьмемо, звідси рухатися донизу і пробивати даний рівень підтримки, тому що ми з вами формуємо низхідний трикутник. Звісно, є нюанси, є якісь аспекти, різні ситуації на ринку бувають, може мій аналіз не відпрацювати. І, друзі, я кажу вам відверто, що ось, да, я так торгую, типу, торгую, можу зловити мінус, можу перекритися, в цьому взагалі нічого такого немає. Я максимально чесний, відвертий з вами, я не приховав ні одного мінуса, ні однієї статистики. У мене в моїх каналах, ви можете переглянути, там є реально тільки правда, типу, там мінус є, я пишу, що у нас сьогодні мінус, плюс, пишу, пишу, що у нас сьогодні плюс. Ось, все максимально відверто, максимально чесно. До речі, якщо ви хочете навчання отримувати, безкоштовні сигнали і так далі, так далі, тобто, ну, реально просто сигнали, торгові сесії, торгувати по сигналам та отримувати навчання, ось таке пояснення вже в самому Телеграмі, обов'язково фоловтеся, підписуйтесь на мій телеграм-канал, так називається «Безкоштовні сигнали, торгова кімната». Він буде в описі цього відеоролику або в закріпленому коментарі. От просто перейдіть туди, сабніться реально і отримуйте реально годноту, годну інформацію по трейдингу. Я веду канал, як більшість людей ведуть свою нікчемну віпку. І там реально ну, дають ту саму інформацію, що я надаю безкоштовно. Безкоштовно, без всіляких оплат, всіляких кодів. Ви навіть в той канал, саме безкоштовну, безкоштовну кімнату, да, торгову кімнату, ви можете зайти там без реєстрації на біржі. Ну, типу, блін, по кайфу, братуху, тобі, ну заходь, заходь, типу, ну мені що? Мені нічого, мені взагалі все, все одно, я не буду брати з тебе коштів. Заходьте всі, навчайтеся, розвивайтеся, мені в кайф реально робити такий контент. По цій угоді ми з вами забрали мінус. Таке буває, знову ж таки. Все демонструю, все можу вам показати, все як є. Зараз знайдемо просто угоду на перекриття. Так, бачимо дуже цікаву ситуацію по Great Britain Pound A U D. Заходимо з вами на три хвилини знизу. Давайте вам продемонструю, що ми з вами тут маємо. Для цього мені треба паралельний канал, котрий ми беремо зараз. А можливо, навіть звідси візьмемо з вами зараз все, ой-ой-ой, все позначимо, щоб все було всім зрозуміло. Дивіться, беремо ось такий паралельний канал, трошки його звужуємо. Да, ідеально, ідеально зараз все позначу. Дивіться, що ми з вами тут маємо. Ми з вами за допомогою паралельного каналу ось тут відокремлюємо наш низхідний трендовий рух і наш низхідний рівень супротиву, від котрого ми з вами, відповідно, відбиваємося і рухаємося донизу постійно. Дивіться. Так само варто розібрати кожне з його підрівнів. Або конкретно в нашій ситуації розібрати кожне з його відпрацювань і його частин, з чого він складається. Перша, друга, третя, четверта. Давайте так от її відокремо. Ну, давайте, скажімо, п'ята. Дивіться, це у нас формування, тобто ми тільки почали звідси рухатися, відповідно, тільки починаємо рухатися донизу, да? Це буква F, якщо що. Формування, підтвердження, тобто ми сформували, потім підтвердили, що ми його реально сформували. Далі, відпрацювання перше, відпрацювання друге і відпрацювання третє. Тобто три, у нас три відпрацювання, котрі нам з вами надають підтвердження про те, що цей рівень, скажімо, легіт, да? Типу, що він дійсний, що він має реально вагомість на графіку. По індикатору ар ес ай ми з вами що з вами можемо переглянути правильно? Те, що зараз ми знаходимося по центру, і зараз конкретно в цій ситуації, коли ми знаходимося по центру, може відбуватися взагалі будь-що. І ми можемо рухатися як донизу, так і вгору. Тому спокійно, конкретно в цій ситуації можемо відкривати дану, дану угоду, не дивлячись на наш індикатор ар ес ай, тому що тут він нам не надає якоїсь чіткої, потрібної нам інформації. Правильно? Правильно. Думаю, всі зрозуміли. Сподіваюсь на це.
Буквально три секунди лишається до завершення нашої угоди, і ми по ній з вами фіксуємо реально відмінний прибуток, що, як на мене, є просто ну топовим результатом. За це відео буквально на ваших очах я зміг заробити плюс десять тисяч гривень чистого прибутку і сподіваюся пояснити вам суть даного аналізу, котрий я проробив в цьому відеоролику задля того, щоб відкрити всі зроблені мною угоди. Якщо ви хочете отримувати більше подібних стратегій, навчання, а головне безкоштовні сигнали, котрі ви зможете копіювати, обов'язково приєднуйтеся до мого телеграм-каналу. Я відкрив доступ для перших десяти бажаючих, тому обов'язково тисни на посилання в описі даного відеоролику та доєднуйся до українського трейдинг ком'юніті. На зв'язку, як завжди, був Захар. Бажаю вам всім великих прибутків, всього найкращого, всім до побачення!